Ці істоти називаються червоновуха прісноводна черепаха, бо у них червона смужка на вухах. Вони живуть в Північній Америці, Азії, Африці. Маленькі черепашки вилуплюються з яйця з довжиною панцира близько три сантиметри. За перший рік життя можуть вирости до семи сантиметрів. Потім ростуть повільніше, приблизно на один сантиметр в рік. Черепаш, черепашки-дівчатка більше за черепашок хлопчиків. Черепашки поки маленькі, зелені, а коли виростають, стають темнішими, майже чорні. Хлопчика від дівчинки можна відрізнити за панциром, а у хлопчика на пузі маленька ямка. Черепашки живуть в, в акваріумі з острівцем, бо вони люблять вилізати з води, погуляти і, і погрітися. Вони довго можуть бути без води. Вони люблять влаштовувати гонки по столу. У них акваріумі для черепашок має бути обігрівач, бо від холоду вони хворіють. А, хв... а хвороби у них такі, які в людей: застуда, запалення легень і запалення вуха. Ці звірюги Хижаки і дуже люблять їсти м'ясо. Їхня улюблена страва куряча печінка, а також хробаки. Печінку їм не треба різати на маленькі кусочки, бо вони мають зуби і гострі кігті, якими розривають м'ясо. А ще вони дуже люблять гризти, ос... гризти, особливо пальці. Маленьких черепах треба годувати кожен день, а великі можуть їсти два-три рази на тиждень. Коли черепахам страшно, вони можуть опісятися.